Вправа 598. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас тут є дужки, треба спочатку розкрити дужки. У нас 2х плюс 7, що множиться на 2х мінус 4. То спочатку 2х плюс 7 множимо на 2х, записуємо, що це дорівнює. Отже, 2х ми множимо на 2х. Потім плюс 7 ми також множимо на 2х. Потім 2х плюс 7 множимо на мінус 4. То пишемо плюс 2х ми множимо на мінус 4. Додати. І 7 ми також множимо на мінус 4. Ну і ще потрібно додати 28. І це дорівнює. Ну що ж, 2х помножити на 2х це буде 4, а х на х це х у квадраті. Є. Далі 7 помножити на 2х це буде плюс 14х. Далі 2х помножити на мінус 4 це буде мінус 8х. Є. 7 помножити на мінус 4 це буде мінус 28. Ну і залишається додати 28. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 28 плюс 28, сума дорівнює 0, суми можна їх викреслити. Ну, а тут у нас є подібні доданки 14х і мінус 8х. То ми записуємо, що це дорівнює 4х у квадраті, а 14х мінус 8х це буде 6х. Є. Друге завдання. 5m у квадраті додати 3 мінус 5m, що множиться на m плюс 2. Розкриваємо дужки, то пишемо, що 5m у квадраті. Далі додати 3 мінус 5m множимо на m, то це буде додати 3 помножити на m, додати мінус 5m помножити на m. Потім 3 мінус 5m множимо на 2. То пишемо додати 3 помножити на 2, додати мінус 5m помножити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 5m у квадраті. Додати 3 помножити на m, це буде 3m. Потім мінус 5m помножити на m, це буде мінус 5m у квадраті. Далі додати 3 помножити на 2, це буде 6. І мінус 5m помножити на 2, це буде мінус 10m. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо суму 5m у квадраті і мінус 5m у квадраті, вона дорівнює 0. Ну і сума 3m і мінус 10m. Це подібні доданки. Отже, 3m мінус 10m це буде мінус 7m, плюс 6 залишається.
Є. Переходимо до третього завдання. А плюс 7 помножити на а мінус 2 мінус а, що множиться на а плюс 5. Розкриваємо спочатку перші дужки, то а плюс 7 множимо на а, то вийде а помножити на а, додати 7 помножити на а. Потім а плюс 7 множимо на мінус 2. То ми пишемо додати а помножити на мінус 2, додати 7 помножити на мінус 2. Далі відняти а – це додати мінус а. Ми множимо на а, додати і мінус а ми множимо на 5. І це дорівнює. А помножити на а – це буде а в квадраті. Далі 7 помножити на а – це буде плюс 7а. А помножити на мінус 2 – це буде мінус 2а. 7 помножити на мінус 2 – це буде мінус 14. Мінус а помножити на а – це буде мінус а в квадраті. І мінус а помножити на 5 – це буде мінус 5а. І це дорівнює. Так, дивимося, чи є в нас тут доданки, що скорочуються. А в квадраті додати мінус а в квадраті, сума дорівнює 0. Ну і дивимося, подібні доданки у нас є 7а, мінус 2а і мінус 5а. Так, 7а мінус 2а це буде 5а. То записуємо 5а мінус 5а це дорівнює 0. Ну, 0 можна не записувати, хочете, можна записати 0. І залишається відняти 14. Ну і це буде дорівнювати тоді мінус 14. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2b плюс 1, що множиться на 3b мінус 1, і відняти 6b у квадраті мінус 1. Ну що ж, 2b тоді множимо спочатку 2b плюс 1 на 3b. То це буде 2b, що множиться на 3b. Далі додати 1 ми також множимо на 3b. Додати 2b ми множимо на мінус 1. Додати і 1 ми множимо на мінус 1. Далі відняти 6b в квадраті – це мінус перед дужками. Міняємо знак доданків на протилежний, було 6b в квадраті, це буде мінус 6b в квадраті. Було мінус 1, стане плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, 2b помножити на 3b це буде 6, b на b це буде b в квадраті. Далі 1 помножити на 3b це буде плюс 3b. 2b помножити на мінус 1 це буде мінус 2b. 1 помножити на мінус 1 це буде мінус 1. Далі записуємо мінус 6b в квадраті плюс 1.
І це дорівнює 6b у квадраті відняти 6b у квадраті дорівнює сума нулів. І плюс 1 і відняти 1 також сума дорівнює нулю. У нас є 3b відняти 2b. 3b відняти 2b це буде 1b або просто b. Є. Записуємо відповідь. Отже, виконайте дії. В першому завданні ми отримали 4х у квадраті плюс 6х. В другому завданні мінус 7m плюс 6. В третьому завданні ми отримали мінус 14. І в четвертому завданні ми отримали b. Є?